Ви давно мрієте підправити здоров'я корисним козячим молоком, але не уявляєте, як утримувати козу. Хоча кози вважаються найбільш рухливими і непосидючими з усіх домашніх тварин, їх зміст не викликає особливих складнощів. Ці тямущі тварини спокійно уживаються з курми, гусьми, індиками і качками, прекрасно почувають себе як в сараї або сінях, так і на горищі, куди їм не складає труднощів піднятися. Облаштовуємо цілорічний сарай для кіз, кози не бояться холоду, надлишок сонячного світла для них корисний. А ось вогкість протипоказана, якщо стійло погано провітрюється, в ньому постійно буде накопичуватися конденсат, в результаті підвищена вологість провокує респіраторні захворювання, тому вибирайте таке приміщення для кіз, в якому буде завжди сухо і світло. Подбайте також про правильну циркуляцію повітря, щоб не допустити зайвої вологості і протягів. У південних районах з м'якими зимами кози можуть жити у дворі під навісом, але для північних районів дощаті споруди краще утеплити, необхідно створити такі умови, щоб вода в козлятнику не замерзала навіть в люті морози. Зміст кіз в сараї взимку рекомендується при температурі о шість-сім градусів, при наявності маленьких козенят у вісім один нуль градусів. Ви можете тримати кіз разом з іншими тваринами в загальному хліві за загородкою або на прив'язі, можна пристосувати для цієї мети сарай або сіни. А можна спеціально побудувати козлятник, кільком козам буде зручніше жити в різних стійлах, особливо якщо серед них є забіякуваті особини. Таких кіз слід тримати окремо на прив'язі, але при цьому вони повинні бачити інших тварин, спокійних кіз прив'язувати не потрібно, так вони себе будуть почувати бадьоріше. Стійло, по можливості, краще робити ширше, інакше в тісноті у молочних кіз знизяться надої. Рекомендовані розміри стійла для двох кіз – два два. Козла поселити окремо від кіз, в іншому випадку його сильний запах буде передаватися козячому молоку. Особливе приміщення буде потрібно і для козенят. В ньому вони будуть жити кілька місяців на рік. Коли ж стійло буде пустувати, його можна використовувати для утримання отвемишей або для лікування кіз, очищаючи і дезінфікуючи приміщення кожен раз, як воно звільняється. Споруда козлятника. Якщо ви вирішили побудувати окрему будівлю для кіз, виберете для цієї мети високе сухе місце на ділянці. Фасад і невеликий дворик перед ним для вигулу краще робити з південного боку. Стіни споруди можуть бути саманними, глинобитними, дощатими або дерев'яними, що для північних районів краще. Надійно проконопатьте стіни, щоб не залишилося щілин, через які в козлятник може проникнути протяг. Дощатий сарай для утеплення можна обшити другими стінами, а проміжок шириною близько двадцять сантиметрів заповнити хвоєю, торфом, листям або сухою тирсою.
Висотою споруда повинна бути не менше двох метрів. Перед козлятником передбачте дворик з високою огорожею, близько сто п'ятдесят сантиметрів. При утриманні кіз в домашніх умовах в обов'язковому порядку тваринам потрібні регулярні прогулянки на свіжому повітрі. З південного боку козлятника зробіть вікна на висоті більше півметра над підлогою, щоб тварини не розбили скла уздовж однієї. З внутрішніх стін можна зробити полки, що підносяться над підлогою на півметра. Козам дуже подобається спати, забравшись на них, та й застуджуються вони так рідше. Для приміщення, де живуть кози, бетонна підлога не підійде, адже бетон холодний і вологий. Якщо ж ви розмістили тварин в сараї з цементною підлогою, вам доведеться закрити його дерев'яними платформами або постійно заготовлювати підстилку, щоб козам було тепло спати. Дерев'яна підлога в хліві досить швидко починає гнити, з'являються дірки, які створюють незручності для тварин. Найбільш підходящі варіанти – глинобитний або земляна підлога, піднятий на двадцять сантиметрів над рівнем землі. Не забудьте передбачити ухил для стоку рідини, спеціальну ємність, звідки її регулярно потрібно буде виливати. Це допоможе виключити неприємний запах в козлятнику і зробити повітря сухим і чистим. Годівниці і ясла для корму. Встановлювати годівниці для кіз зручніше таким чином, щоб вам не доводилося заходити в сам загін з тваринами, щоб дати їм корм. Тільки уявіть, як складно буде просуватися з оберемком сіна або з відром крізь стадо неспокійних кіз. На одну з внутрішніх стін козлятника потрібно підвісити на відстані півметра від підлоги ясла з металевих прутів, в які ви будете складати сіно. Під яслами зробіть невеликий ящик-годівницю, щоб маленькі стеблинки і листя падали туди. У маленьку годівницю ви також зможете додавати сіль і мінеральні добавки. На іншій стіні помістіть поїлку, оскільки годування кіз відбувається і поза приміщенням. Встановлюючи бункер з кормом на вулиці, подбайте, щоб він був укритий від опадів, інакше в негоду тварини погано будуть їсти корм. Чим годувати козу взимку і влітку? У літню пору кози харчуються переважно зеленим кормом, в зимовий час – грубим. Удень їм потрібно від одного до трьох корму, тому на зиму слід заготовлювати сіно з розрахунку близько п'ятсот к на сіна. Взимку козам згодовують по одному вінику в день, отже, і близький період однієї козі знадобиться всі сімдесят-дев'яносто віники. Гілковий корм для молодняку віки більш живний, ніж сіно. Він вважається дванадцятивічно корисною кормовою добавкою. В цілому вигляді зерна козам не дають, але високодійним козам щодня взимку потрібно по півкілограма висівок, горохового борошна або комбікорму. Ці концентровані корми можна додавати в піло до проварених кухонних відходів з картопляним лушпинням. Коренеплоди дають сирими.
Порізаними на шматочки, по два-чотири к в день картопля обов'язково варять, очищаючи пророслу картоплю від паростків. Восени згодовують бадилля картоплі до півтора кілограм в день, а також бурякову і морквяну бадилля, капустяне листя до чотирьох к в день. Тільки врахуйте, що до бурякової бадиллі потрібно буде додавати крейда один к на один, щоб нейтралізувати кислоти, що містяться в ній. Навесні, як тільки трава відросте, починається пасовище кіз на будь-яких пасовищах за винятком сирих і заболочених. Зі стійлового утримання на пасовищне тварин потрібно переводити поступово протягом тижня, щоб уникнути розладу травлення. Слідкуйте, щоб кози не поїдали такі трави: полин пижмо, ромашку, гірчицю, інакше молоко буде гірчити хвощ, що знижує надої, листя і цибулини нарцисів, що викликають судоми, запалення шлунково-кишкового тракту, отруйний чорний паслін, гілки багна, бруслини, листя тютюну. Знаючи, як доглядати за козою і чим годувати, можна отримувати хороші надої протягом року. Не забувайте тільки підтримувати чистоту і сухість в козлятнику, періодично білити стіни вапном і міняти підстилку, щоб ваші кози залишалися здоровими.